Спочатку дітей відриваєш від себе, а потім вони підкорюють гірські річки і не тільки. Спортивно-туристичний клуб «Манівці» – це організація, яка об'єднує людей з жагою до пригод. З дві тисячі третього року активісти займаються організацією туристичних мандрівок річками, горами, печерами та проводять різноманітні змагання, соціальні і культурні заходи, свята і фестивалі, навчально-тренувальні збори і мандрівні дитячі табори. Звісно, що за більше ніж двадцять років змінилося багато чого, але основна мета манівців – це промоція активного туризму та здорового способу життя. Тут, недалеко від Львова і Миколаєва, у селі Березина, на мальовничій місцевості на березі Дністра, Миколаївський регіон, наша прекрасна Львівщина. Засновником і президентом громадської організації «Манівці» є майстер спорту Тарас Білошицький. Ловимо Тараса тут, у Миколаївському басейні, адже на зиму манівці тренуються у більш зручніших, комфортніших місцях, зокрема в Миколаївському басейні.
Є хтось, хто не полюбляє воду, тому що є в клубі спелеологи, піші туристи, які просто не мають такої можливості приїжджати. Ну і не те, що можливості, їх вода навіть не дуже цікавить. Тобто по знайомчих якихось можливостях, безумовно, їх цікавлять скеледроми. От в нас є кілька скеледромів, на яких діти тренуються. В Березині є там шнурова траса. Ну, спелеологам печери, звичайно ж. Хоча більшість дітей е, володіють потрошечки всім, але мають якусь певну спеціалізацію.
Загалом у клубі займається п'ятдесят дітей. Проте кожну суботу-неділю можуть займатися в басейні лише не більше двадцяти чотирьох учасників. У клубі є три тренера та діє інтегрована система в підготовці інструкторів. Тобто спочатку діти сюди приходять учасниками, а згодом розвиваються, навчаються і через роки, враховуючи свій досвід та досягнення в спорті, стають інструкторами. Після початку повномасштабного вторгнення в цінностях діяльності клубу з'явилася організація сплавів, де можуть реабілітуватися і ветерани.
За минуле літо з нами сплавилося в двохденних таборах більше трьохсот хлопців-ветеранів з різного виду травм. В переважній більшості мова йде про ампутації, спинальники. І водний туризм в цьому відношенні має перевагу над іншими видами туризму, тому що ти повноцінний активний учасник. В цьому басейні минулого року зі мною тренувалися хлопці, в яких ампутовані були руки, одна рука. І вони сідали на каяк, і гребли, і повністю була повноцінно поставлена техніка веслування. Тобто навіть такі, здавалось би, ну, бар'єри, які неможливо подолати, вони долаються. З тих трьохсот осіб, що з нами були, ті, хто є на реабілітації у Львові, з яким такі більш заточені на спорт, це чоловік п'ять-шість, які залишилися повноцінно займатися в секції.
Як це виглядає? Наприклад, середа, субота на Погулянці хлопці на кріслах колісних разом з дітьми, тобто на крісла колісні сідають діти. Ми уявляємо собі, що це каяк. Правда, вже рухаємося не веслами, а руками відштовхуючись. І такий інтегрований фактично вид діяльності, а вже по неділям, от сьогодні з нами їх немає, ну бо, знову ж таки, реабілітація є складний такий процес, і мушу згадати Віктора Драчука, який в нас саме такий мотор, він запихає всіх ветеранів з реабілітаційного центру, що давайте то на стрільбу з лука, то на скелелазіння, то на каякінг, тобто е, буйний, <laughs> і за ним вони тягнуться. От. Ну, але, відповідно, вони з нами в неділю приїжджають. Е, от Іра, мама тих двох маленьких хлопчик, е, діток, хлопчика і дівчинки, от вона в своєму машині, вона восьмимісна, е, привозить з реабілітаційного центру хлопців сюди, бо на, на візках недалеко можна де добратися, і, відповідно, от вони каячать. І є результати. Ну, наприклад, той самий Віктор, він же їздив на турнір не серед ветеранів, не серед людей з травмами, а серед ну, звичайних спортсменів. І не був там ні в кінці, не був ще фіналістом, але точно в десятку війшов. Ну, що говорить про показник сили.
Як тільки розпочинається танення води, манівці хапають човни та вирушають на бурхливу білу воду. І в останній день тренування на СОК «Ювілейний» в басейні редакція зустрічається з двома ветеранами – Михайлом та Віктором. Михайло Данило родом з Закарпаття, ветеран сорок шостої десантно-штурмової бригади. Сьогодні він вперше під час реабілітації потрапив до манівців.
В Манівці я потрапив через, в першу чергу, волонтерські організації і через хлопців. І, і дуже радий тому, що я сюди попав. Я вже брав участь у сплаві Дністром. І от тепер запросили мене спробувати себе у каякінгу. Мені дуже сподобалося, вперше в житті в мене такий був досвід. Дуже мені сподобалося, що тут багато молоді, молодь чимось зайнята, і це радує, це приємно. Спортом потрохи займався завжди, на воді плавав, в басейнах, в озерах, в річках. Тепер от, е, після поранення, після того, як я от майже став ветераном, я планую себе у спорті, в інваспорті, у допомозі військовим, в яких ветеранських спілках щось знаходити і допомагати. Ось так. Спорт відволікає, спорт відволікає від дурних думок, спорт робить сильнішим тіло. А там, де сильне тіло і здоровий дух, реабілітація має бути, на мою думку, не лише фізична, а й психологічна. Спорт – це саме то. Є заняття з реабілітологом, є заняття із, якщо ампутант, там людина або якась інша травма, із іншими спеціалістами, але все вкупі, це команда, це змагання. Я думаю, треба витягувати хлопців на це в першу чергу.
А це Віктор Драчук. Захищав Україну на Донеччині у складі дев'яносто п'ятої бригади тринадцятого окремого штурмового батальйону. Важке поранення отримав біля Синьківки. Будучи на двох протезах, Віктор тренується у Манівцях, навчається та навчає дітей.
Ми тут з командою Манівці тренуємося на каяках.
Е, Поки у нас не сезон, поки зима, ми маємо можливість таку проводити заняття в басейні. Це дуже круто, адже ти не втрачаєш за зиму ті навички, які потрібні будуть на весни у сплавах. З командою «Манівці» познайомився на ветеранському сплаві осінню. Ми робили сплав по Дністрі на катамаранах. І саме там я вже вирішив, що доєднаюсь до них. Потім відвідували Погулянку, там на Погулянці ми робили тренування. Ну а як вже стало холодно, перейшли сюди. Ну, якщо перший сплав рахувати, що я восени зробив, то на каяк сів я майже як, майже як сніг випав. На каяку я потренувався один, один чи два заняття на воді і вже перейшов в басейн. Майже всю зиму тільки <laughs> тут в басейні тренуюся. Досвіду як такого я не мав. Колись, можливо, в школі одного разу я сідав на якусь байдарку, яку вже не пам'ятаю, і проплив метрів сто. Оце все з мого досвіду. Потім почув, що буде такий сплав, де можна буде сплавитися саме на каякові, на байдарці. І загорівся цим бажанням і приєднався до них. Тому що я люблю воду, я люблю спорт, і тим більше групові заняття спортом. Це дуже, воно так інтегрує саме тебе назад у життя. Після травми, після довгої реабілітації ти знову ж повертаєшся, можна сказати, в життя. Хлопців, можна сказати, досить багато займаються з нами. Михайло Енвер, ще один Михайло, я. Ми на регулярній основі відвідуємо цей басейн, ну, по можливості. Та займаємося. Хлопці всі дуже раді, дуже <laughs> після кожного заняття куча емоцій, ну, воно реально відволікає і допомагає. Зовсім недавно ми встановили цей пандус, тому що дуже важко було саме дістатися. Ну, сходи і на візочку потрібно ж було піднятися. І заради того Тарас, його ініціатива, зробив цей пандус, щоб можна було підніматися. Проводив свій бойовий досвід, можна так сказати, на Східному фронті, Куп'янський напрямок. Ну, ми багато де їздили, можна сказати, територію ми охоплювали від Бахмуту і аж до Куп'янську. По різним селам цим виконали бойові завдання. Останнє моє бойове завдання було біля населеного пункту Синьківка. І за рахунок того, що ворог дуже мав великі свої там накопичення сил, ми не змогли впоратися з його стриманням трішки і були так добряче потрощені. Але З- Ну, можна сказати, дякую побратимам, дякую їхній відвазі, за те, що ніхто нікого не покинув, нічого, і змогли мене евакуювати вчасно, надати допомогу та врятувати мені життя. З дітьми весело. Вони, як завжди, на веселі, вони менше зважають, ну, вони займаються своєю справою. І ти вже біля них якби просто пристосовуєшся і так само пробуєш е, займатися тим же. Щоб бути інструктором, я думаю, мені ще треба набратися немало досвіду, хоча б самому гарно керувати та стояти на воді. А чи бачу я себе інструктором? Можливо. Надихає мене все. Надихає мене Тарас, надихає вода, надихають діти. А саме більше мені подобаються саме емоції, які приносять оці сплави, оце відчуття, коли ти на воді і в байдарці, це відчуття свободи. Ти зовсім не обмежений нічому, ти собі пливеш і забуваєшся про все. Хочу додати, що це дуже круто, що ми маємо саме такий басейн, де ми можемо потренуватися, адже зимою дуже важливо тренуватися, <laughs> щоб вийти вже весною готовим на воду.
Після цього Віктор разом зі всіма манівцями відкривають сезон на річці Опір двадцять дев'ятого березня під час відкритого чемпіонату Львівської області зі спортивного водного туризму тут біля Сколе.
Назва і статус відкритих змагань, вони набули справжнього такого звучання, і я насправді радий всіх вітати, хоча також приїхав на запрошення, але п'ять регіонів України, всім вам шана, дяка, що ви приїхали, будь ласка, вам всім дякую і оплески.
Ми завжди готові не тільки до змагання, просто до життя.
Це моє третє змагання. Напевно, найобширніше, це вже обласне. І надіємося на перемогу.
Ні, я виступаю вже не знаю, який раз. <laughs> Ну, багато вже. А так то перше таке змагання, там де багато людей. Треба, треба пробувати вигравати, перемагати, старатись. Львівська область, Стрийський район. З Березини, Манівці, турклуб. Запрошуємо, приходьте, чекаємо, будемо зараз раді вас бачити.
Тут панує гарна дружня атмосфера, незважаючи на те, що температура повітря не досягає вище десяти градусів тепла. Серед ста учасників команда «Манівці» показує гарні результати, незважаючи на те, що дехто з юних спортсменів вперше став на білу воду. А в класі суден «Катамаран С чотири» перше місце посіли Білошицький Тарас, Олійник Ірина, Школа Роман та Казмірук Андрій. А четверте місце – Шиманський Павло, Яцій Ярослав, Іванів Святослав та Зробик Андрій. Спортклуб «Манівці» – це приклад і соціального підприємництва. Адже одним з доходів, які випробували у клубі, є виготовлення спорядження, рафтів, катамаранів та інших деталей, які манівці продають і таким чином заробляють кошти та розвивають спортивно-туристичний клуб.
Туристичний клуб «Манівці» – це, по суті, соціальне підприємство. Тобто ми заробляємо гроші, колись більше заробляли на корпоративах, організовували там від Київстару до Приватбанку і так далі. Це великі були заходи, деколи по двісті, по, саме великі це біля вісімсот чоловік, але вся наша пропозиція була пов'язана з відпочинком активним. Тобто мандрівка на катамаранах, після того якісь ігри, ну, десь було, звичайно, і не без цього і алкоголь, е, ну, але в такий спосіб ми накопичували кошти, які реалізовували в дитячий спорт. І в нас та спортивна секція є безкоштовна. Тобто все, що ми платимо, це за оренду фактично басейну, як і будь-який учасник басейну. Але попри те, що каяки коштують сотні доларів, діти їх не платять за їхню оренду. Тобто заняття в клубі в прямому розумінні безкоштовно. І теж не можна сказати, що, от, без, що таке безплатність. Є дві взаємозалежні складові – це час та гроші. Я, навчаючи дітей безкоштовно, вимагаю в подальшому від них, щоб вони ставали тими самими інструкторами, волонтерами на воді з реабілітованими, інструкторами в дитячих таборах, організовували фестивалі зі мною, спортивні змагання. А це теж праця. Тобто вони, по суті, відпрацьовують, стаючи майбутніми педагогами, можна і так сказати. Ну, другий такий зараз основна складова для нас, для утримки, це дитячі табори. За минуле літо в нас було біля трьохсот дітей в таборах. І при тому треба сказати, що триста дітей в комерційних таборах, з них п'ятдесят, наприклад, були безкоштовно, бо це діти батьків, які загинули, і ми знаходили благодійники, які нам, які нам допомагали. Але перед тим, коли була рекламна кампанія, от ціле весну, з березня, фактично середини березня і по травень, у нас буде один день, коли ми даруємо школярам можливість змагатись на катамаранах безкоштовно. Але якщо говорити відверто, от що так от глобально подивившись, що таке війна і переживання, це то спортивний туризм. Дитина, яка пройшла спортивні туристичні організації, Пласт, Спадщину, наш якийсь клуб, інші спортивні осередки, і якщо вона виросла і вже попала на фронт, ну він ще не встиг викопати окоп, він вже посадив біля себе цибулю. В нього ноги сухі, бо він знає, як цим займатися. В нього спальник знає, як, як ним організовуватися. Тобто спортивний туризм – це зараз, ну, глобальна така потреба, але усвідомили її далеко не всі.
Тож жителі Миколаївської громади та всієї Стрийщини мають хорошу можливість посплавлятись, відправити дітей на табори та допомогти розвиватись манівцям.
Туристичний клуб «Манівці» запрошує школярів шостого-сьомого класу на змагання по річці Дністер. Вони не дуже довгі, річка дуже простенька, набагато простіша, ніж річка Опір, на якій ми зараз сидимо.
Е, годину часу ви змагаєтесь дев'ять чоловік плюс педагог, тобто десять чоловік разом на катамарані. Е, а отже, з фіналістами таких змагань ми зустрінемося тридцятого травня на фіналі, де вже буде сплав значно довше. Він буде тривати е, ну, годинки три. Це вісімнадцять кілометрів по річці Дністер, але це не просто сплав. Це сплав квест, на якому ми побавимося, побавимося і після сплаву, тобто це майже фестивальчик, можна так сказати. Ключова ф-, е, фраза мала б для всіх прозвучати «безкоштовно». І зустріч буде, напевно, що з музичним гуртом «Атвінта». Ну, ми принаймні так сподіваємося. Отже, друзі, що треба зробити? Ну, прослухавши цю інформацію, передивитися ще раз інформацію на сайті Манівці крапка орг, зареєструватися на нашому сайті, позвонити по телефону, якщо є раптом у вас запитання. Е, телефон буде обов'язково вказаний. Е, та й все, і бавитись, і не боятися. Отже, цілий квітень, цілий травень, кожну середу фактично, ну, по десять катамаранів можуть стартанути, це по сто учасників кожної середи, це багато. Так що приєднуйтесь.